Борщ – це не просто їжа, це традиція, історія і навіть символ українського народу. Але як ця страва з'явилась? Чому саме буряк став її основою? І який борщ вважається справжнім? Сідайте зручніше, зараз розповімо. Отож, почнімо. Перші згадки про борщ сягають ще часів Київської Русі. Але спочатку борщ готували не з буряка, а з борщівника, дикої рослини, яка й дала назву страві. Він мав кислуватий смак і був популярним серед селян. Дослідники назви першої страви відштовхуються від словників слов'янських мов, де слово «борщ» походить від назви рослини – борщівник. Але важливо не плутати його з небезпечним отруйним представником флори, від якого легко можна отримати опік. Це борщівник Сосновського, а той, з якого раніше варили червоний суп, був абсолютно безпечним, звичайним борщівником, який зараз називається європейським. Згодом борщівник замінили буряком. І ось тоді з'явився той самий борщ, який ми знаємо сьогодні. Отже, поговоримо про подальшу еволюцію борщу. Рецепт старовинного борщу має зовсім інший вигляд, ніж сучасна варіація, а саме: буряковий квас розбавити водою, залити рідину в чавунець, довести до кипіння, викласти туди ж нарізаний буряк, капусту, моркву та інші овочі, поставити у піч. Після готовності борщу заправити його сметаною. Ось таким був рецепт старовинного борщу. Але невдовзі козаки зробили борщ ще смачнішим і ситнішим. Вони додавали м'ясо, сало, часник і варили його в казанах. Так страва стала поживною і ідеальною для походів та битв. Слід зазначити, борщ – це не просто їжа, це символ козацької сили та витривалості. Тепер поговоримо про різні варіації борщу. Україна велика, тому й борщів у нас багато. Наприклад, полтавський борщ готується з пшоном, а галицький – з квасолею та чорносливом. Є навіть зелений борщ, у якому буряка взагалі немає. А який борщ готуєте ви? Напишіть у коментарях. Цікаво, що роль червоного борщу в світі не така вже й маленька. Борщ давно вийшов за межі України. Його готують у багатьох країнах, але тільки український борщ у 2022 році ЮНЕСКО визнало об'єктом нематеріальної культурної спадщини України. А це означає лише одне – борщ назавжди залишиться нашим національним надбанням.
Отож, підведемо підсумок. Борщ – це не просто страва, це частина нашої історії. А ви любите борщ? Пишіть у коментарях, як готуєте його вдома. І не забудьте поставити лайк та підписатися.